Добрий день, радий всіх вітати. З вами лікар Василь Чайка, і сьогодні відповідь на ваше питання спробую пояснити, що таке гепатит, тому що ви постійно задаєте, в Вінниці там уже катастрофічна критична ситуація, і чому ж виникає цей гепатит, що не так з цим і так далі. Спробую це вам пояснити з точки зору комплексного підходу. Звичайно, що класична медицина, те, що я сам закінчив Вінницький медичний університет, моя спеціалізація перша – це педіатрія. Ось. І, звичайно, я знаю всіх, хто там, можливо, вже появилися нові імена, але ті викладачі, які в мене були, навчали, вони зараз займають там керівні посади, як в університеті, так і в органах охорони здоров'я. Ось. Тому я можу про це говорити. Значить, і важливим моментом, що в класичній медицині це те, що вірус напав, який передається або через брудну воду, або через брудні руки. Люди нажахані цим, проводять тест, виявляють в даному випадку щось і кажуть, що у вас є вірус гепатиту, там пожовтіли люди, потім в лікарню і так далі. Все ви це знаєте. Питання дуже просте. І я хочу, щоб сьогодні, де, якщо будуть дивитися це відео медики, я вас закликаю одне, перевірте те, про що я сьогодні вам буду пояснювати, і ви побачите, що все навпаки. І зараз зрозумієте чому. І так, якщо ми розглянемо організм з точки зору комплексного підходу, що в нас є фізичне тіло, яке керується мозком, і в мозку є органи сприйняття інформації про зовнішній світ. Це зір, слух, нюх, дотик, тактильні та емоційні відчуття. І ось ділянка, яка керує безпосередньо жовчними протоками, саме жовчними протоками, бо жовчні протоки – це плоский епітелій. Ось. Знаходиться в корі головного мозку і знаходиться ось тут з правої сторони, тобто де ось прямо ось тут за вухом, за зоною, яка керує коронарними артеріями. Там знаходиться ця ділянка. Для того, щоб ця ділянка активувалася, тобто щоб ця рефлекторна реакція спрацювала і потім був той стан, який називається гепатит, потрібно, щоб людина попала в умови, які нею розцінюються як гнів, агресія та неприємності на території. Це загальні фрази, це загальні фрази біологічні. Щось іде, яка суть під цими соціальними фразами, хочу, щоб ви зрозуміли. І так, перше, що таке гнів, оцей тер... гнів на території, що це значить? Це сварки вдома, сварки на робочому місці, сварки в школі, наприклад, учня з вчителями, Або учні між собою. В дитячому садочку та ж сама ситуація, на ігровому майданчику, у людей там похилого віку, десь, де вони проживають на одній території. В лікарні ситуації такі ж самі, коли головний лікар давить, наприклад, а підлеглий не хоче виконувати. Ось це все неприємність на території. Студент здає екзамен, а викладач, наприклад, давить на нього і може йому не поставити оцінку, яку б він хотів. І цей студент злиться на це. Він не думає, ще раз я хочу, щоб ви зрозуміли, він не думає, яку реакцію вибрати. Це те ж саме, що ви торкаєтесь гарячої сковорідки і ви не думаєте, яку реакцію вибрати. Будь то малесенька дитина, яка тільки народилася, будь то дорослий чоловік чи жінка, ви всі відсмикуєте руку. Тобто реакція однакова у всіх. Також і з гепатитом. Тобто рефлекс називається неприємності на території або гнів на території. І проявляється він в основному якась агресія, проблеми, які виникли у вас. Сварки, наприклад, через землю якусь, через якусь свою власність, те, що дратує мене там, де я живу, ці всі подлюки і так далі, там за хабарі намагаються, щоб я здав екзамен. Все це буде запускати територіальний рефлекс. І люди всі, які проживають, наприклад, на одній території, в садочку знаходяться, в школі ці знаходяться, в цьому селі, в цьому місті, наприклад, Вінниця і так далі, всі вони можуть мати масовий оцей рефлекс. Наприклад, коли скажуть завтра, що у Вінниці е, за трамвай, за проїзд в трамваї треба буде платити, наприклад, я не знаю, там триста гривень, і навіть інваліди будуть платити, і пенсіонери, то це ах, падлюка ця власть, ох, сволочі! Все. Це призведе до того, що запуститься рефлекс. Тому оця злість, агресія, яку людина проявляє і не реалізує, бо вона залишається, якби вона зразу прийшла та й набила морду тому чиновнику, або той же самий студент прийшов та й висказав все своєму викладачу, але він не може, тому що ризик того, що його виженуть. Або е, звичайна людина, наприклад, комусь там, іншій людині, або той же самий лікар, наприклад, головному лікареві. Якби це було, то рефлекс би не тривав так довго. А так він триває день, два, три, чотири. Весь цей період часу, я хочу зараз, щоб ви уважно слухали, будь ласка, щоб ви це розуміли. Весь цей період часу, як тільки включився рефлекс, на рівні організму, лікарів, слухайте, будь ласка, активується симпатична нервова система. І ви всі знаєте прояви активації симпатичної нервової системи, симпатикотонії. Це що? Це буде підвищення частоти серцебиття, дихання, тиску. Людина погано спить, в неї знижається чомусь апетит, в неї стають холодні руки. Все це називають стресом. Переживає за щось, проблеми якісь там виникли в житті людини. Ось що відбулося.
На рівні мозку у правій скроневій ділянці активується центр. Його теж можна виявити з допомогою ка те. Що ж відбувається на рівні організму? Іде стоншення протоків. Якісь є симптоми? Немає ніяких специфічних симптомів. Тобто ось цю фазу симпатикотонії, коли включився рефлекс, люди пропускають. Ніхто на це не звертає уваги. А що це я, якщо я позлився на сусіда, то що це в мене теж таке буде? Це індивідуально для кожного. Для когось позлився сусіда, та йому плівать. Коли ректор там, наприклад, коли викладач сказав, а чорта лисого, ти здасиш екзамен, та в мене є батя, алло, батя, я там вчився із деканом, декан все порішає і так далі. Декан сказав, ну то там треба привезти поросятку на, на ту точку, і все буде нормально. І питання рішено, тому двієшник не переживає за те, що щось буде. Ось. А буде тільки відмінник, тому що в нього проблеми виникають, він не може щось здати, там, і так далі, і так далі. Тобто завжди перед тим, як ви пожовтієте, чи у вас виникнуть якісь симптоми, які назвуть гепатитом, є ось ця активація симпатичної нервової системи. Ось що важливо. Ніхто на вас не нападає. Далі. Наступний момент, як тільки ситуація вирішується, тобто неприємності зникли. Дитина не пішла в садочок, помінявся викладач, здав екзамен, звільнили головного лікаря, на кінець то закінчив цей, наприклад, курс в медичному університеті. Тобто вирішилася ситуація, виїхав з цього гуртожитка, припинилося. І ось тепер організм починає загоювати сам себе. І тепер я уважно, будь ласка, слухайте. Тобто на рівні сприйняття норма. Далі. На рівні мозку відбувається процес загоєння і на рівні органі, орга, органу відбувається процес загоєння. Яким чином? Активується вегетатика, тобто вегетативна частина нервової системи. Всі лікарі знають, як проявляється активація вегетативної нервової системи. Це не піднищення тиску, це не багато сили та енергії, це в'ялість виникає, виникає слабкість, піднімається температура тіла, людина постійно сонлива, швидко втомлюється. Тобто те, що називають напала хвороба, це активація вегетативної нервової системи. Особливістю є те, що коли активується вегетативна нервова система, всі ви також це знаєте, підвищується проникність судинного русла. Тому в зону загоєння центру управління на рівні мозку почне закачуватися вода. Появиться головний біль. Не тому, що там інтоксикація, як все нападає, а тому, що активація вегетативної нервової системи. А на рівні органу в зону цього протока також закачується вода. І, звичайно, проток механічно звужується. І тоді появляється перший симптом. Да, пожовтіли. А нам кажуть, що це вірус напав.
Але коли проводять дослідження, лікарі, будьте чесними, ви не виявляєте вірус, ви виявляєте білки, а ці білки є специфічними, вони циркулюють в крові, тому що тільки ці білки дають можливість відновлюватися ось цьому епітелію, не плоскому епітелію в шийці матки чи плоскому епітелію в сечовому міхурі, а плоскому епітелію, який покриває тільки жовчовивідні протоки. Але все це, можна сказати, все це єрунда, що ви розповідаєте. Давайте почнемо з самих основ, як ви це можете перевірити, з звичайного фізичного рівня. Ось звідси, з самого низу, на рівні організму, коли у вас немає ніяких медичних знань. І так, перше, хто буде мати то, що називається гепатит? Це будуть мати чоловіки. Проаналізуйте це, будь ласка, якщо ви в стаціонарі, походіть, подивіться. Це чоловіки, які являються правшою і мають нормальний гормональний фон. Тобто це ж пубертатний вік чоловіків фактично. Вони мають бути тільки правшою. У лівшів, ви побачите, що у лівшів не буде гепатиту. Жінки правші не будуть мати гепатиту, якщо в них нормальний гормональний фон, а тільки жінка лівша буде мати гепатит. Тільки в неї включиться ця зона. Жінка лівша із зниженим гормональним фоном, із зниженим гормональним фоном, то може мати. Або жінка правша із зниженим гормональним фоном, але з нормальним гормональним фоном не може. Дивіться тепер чому, від чого це залежить. Тому що це кора головного мозку. Якщо я чоловік, я правша, як це ви перевіряєте? Ви берете дитину на руки. Уявіть, що ви берете дитину на ручки просто, ось так узяли. От я беру дитину, у мене на лівій руці знаходиться її голова. Тому я правша, не те, якою рукою я пишу, а це яка домінуюча півкуля, це легко перевірити. Тобто ось, якщо я правша, то у чоловіка з правшою домінуючою півкулі являється права, тому там і знаходиться центр. Тому якщо я попаду в умови, де я проявлю територіальний гнів, злості, там, наприклад, з дружиною буду сперечатися, там, з батьками, на робочому місці, а потім ця ситуація припиниться, в мене цей центр що, перестане бути активний, і я буду мати стан, який назветься гепатитом. Но якщо я буду лівша, я як чоловік буду лівша, в мене не буде гепатиту, бо в мене домінуюча півкуля буде ліва, в мене буде геморой. Так же ж само жінка, якщо жінка правша, знову отак таким чином перевіряєте, жінка правша, у якої нормальний гормональний фон. Що значить нормальний гормональний фон у жінки? Вона не вагітна, вона не годує груддю, їй не видалили яєчники та матку, в неї все це є, вона не приймає гормональні контрацептиви, їй не наступив клімакс. Ось, ось це називається нормальний гормональний фон. То в неї домінуюча ліва півкуля. Тому в неї не може бути гепатиту в фазі загоєння, бо центр управління тільки з правої сторони. Тобто це легко виявити. Тому проаналізуйте, будь ласка, всі, хто має гепатит, це будуть чоловіки правші.
Або жінка правша, але в неї має бути знижений гормональний фон. Все. Це є дуже легко. А як же ж діти? Як же ж діти маленькі? Така сама ситуація і в дітей. Даєте, щоб перевірили правша чи лівша. Це відповідь на просте питання. Це дуже легко перевірити. Рухаємося вище. Тепер на рівні мозку ця ситуація. На рівні мозку, як же це перевірити, ка те зробити. Не лікарі, не полінуйтеся, будь ласка, в Вінниці ось так у вас можливості зробити ка те. Це не Європа, де там треба чекати багато. Коли ви зробите ка те, знайдіть хоча б двох-трьох інфекціоністи, не полінуйтеся. Хоча б один. Докажіть, що я не прав. Докажіть, будь ласка, це і виставте ці знімки. В правій ділянці, ось тут, за вухом, ви знайдете п'ятно. Набряк ви знайдете. Це та зона, яка керує саме печінковими протоками. Це вам буде доказ того, що ніхто не нападав. І ті люди не являються ніякими заразними і ніяку заразу не передають. І в цих людей ви можете перевірити, що ці симптоми почалися тільки тоді, коли все нормалізувалося. Но тут, звичайно, є інше. Якщо цей рефлекс тривав тиждень, то і фаза загоєння буде тривати мінімум тиждень. І що ще важливим моментом, що тут у фазі загоєння, звичайно, буде піднятися А Л Т, А С Т, це буде і Г Г Т. Гамма-глютамат амінотрансфераза. Що важливо тут дуже? Що, звичайно, якщо Г Г Т росте, всі говорять про печінкову недостатність. Но треба пам'ятати одну важливий момент. Це лікарі вже знають і допомогу знають, як надавати. Ось! Все це починається, тому що активується вегетативна нервова система. І першою фазою загоєння являється накопичення води. Пам'ятайте про це, накопичення води. Тому треба дуже бути обережним з внутрішніми венними вливаннями. Не треба заливати в ту вену. Вена – це не помойна яма, як нас вчили в медичному університеті. Ще не знаю, чи ці лікарі живі викладачі, які мені про це розповідали. Вена – це не помойна яма, тому не треба туди все вливати. Треба обмежувати воду, тому що це зменшує ступінь набряку. А менший ступінь набряку, меншого розміру буде печінка, бо тут буде також менший набряк. Треба покращувати відток жовчі, тобто треба навпаки використовувати засоби, які виводять воду. Ось, і контролювати приток цієї води. На печінку, як ми можемо на печінці зменшити набряк? Холод використовувати. Тобто таким чином, на голову, ось сюди, з правої сторони теж міхур з льодом додатково кладете до всіх тих процедур, що ви проводите. Це треба, і не треба боятися, що це ви вмираєте. Треба розуміти чітко і пояснювати, чому така ситуація виникає, щоб лікар спокійно це пояснив людині, у якої виникли такі симптоми. Проаналізував, зібрав анамнез. Ми з вами це вчили. Найкраще перший етап, ми що робимо? Анамнез збираємо, а не лікування назначаємо. І ви в анамнезі знайдете, що була неприємність, тільки вона вирішилась, появилася.
А чорта лисого цей Чайка розказує. Зробили ка те, о, дивись, а з правої сторони така ситуація. О, а гепатит, так ти ще, являється, чоловік, ти, ти ще являється правшою. Ось, тоді у вас цей пазл складеться, а не чомусь в цих виникне, а в цих не виникне. Він виникне тільки у тих, ще раз, хто розцінить ситуацію як агресія та гнів на території. Ось. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Оце є важливо, щоб ви зрозуміли. Віруси не були доведені. То, що називається вірусами, це білки запалення. Це вже хочете вірте, хочете в це не вірте, перевірте. Це вже і палець. У вас загоївся палець і ви забули. Так же ж само і тут. Але ж в мене виявляють антитіла, в мене виявляють... Вам виявляють білки. Ці білки говорять про ступінь загоєння. І тепер, якщо у вас ця ситуація повториться, ви знов прийшли в ту школу, ви знов прийшли до того головного лікаря, ви знов прийшли на ту роботу і так далі. У вас буде повтор. Бачите? Ось. Буде повтор. І якщо цей рефлекс буде постійно повторюватися, фаза загоєння, фаза відновлення, фаза загоєння, фаза відновлення, це призведе до стану, який буде називатися цироз. Тому що то розростається епітелій, то некроз, то розростається, то некроз. Ось в чому суть виникає. Тут хтось дуже сильно хоче дозвонитися. Ось. В цьому суть. Проаналізуйте. Особливо закликаю лікарів. І доведіть, що я не прав. А якщо в когось є сумніви і ви не знаєте, як читати цю комп'ютерну томографію, напишіть мені, я, я вам вишлю ці знімки. Я вам вишлю ці знімки, і ви це побачите. Всім дякую за увагу. Пам'ятайте, тільки думаючі люди в сучасному світі можуть бути здоровими. На жаль, всі інші – ні. А я хочу, щоб ви були здоровими.